Добрий вечір, Одеса, Аркадія. І я за хвилину зроблю обзор, подивимось, як відпочивають люди. Пішли далі. Сьогодні неділя, багато відпочивальників, тим паче сьогодні ще серпень і пляжний сезон. Локація для фото. Нова будівля. Все світиться і працює. Всім відомий аквапарк. Кафе і бари працюють. Людей дуже повно. А це дитячий сектор. Літні речі завжди актуальні. А від цього може стати погано. Ну, всім відома Ібіза.
Эх, киса, мы чужие на этом празднике жизни.
А там же дорога на Отраду. А я йду в цю сторону на 16 станцію. А це колись був ресторан «Асоль», а зараз дискозона. Нові ресторани повідкривалися. Сюди колись рашистський ракет прилетів. А тут колись була танцплощадка. Ну, а це пляжна зона. Тут вже поклали плитку. Дуже зручно ходити. Міні-ліфт для людей з обмеженою можливістю. Ну, і як завжди, кіно на морі. Ну і всім відомі пліти Аркадії. Колись тут був яхт-клуб. Такий коротенький обзор. Бережіть себе і слава Україні! Слава Збройним силам України!